Інвентаризація земельної ділянки два гектари по чистопадах. Що таке?
Що, що?
Інвентаризація земельної ділянки два гектари по чистопадах.
Е, По, чи- е, по чистопадах два гектари то господарський двір, то що лишається після- від Білобранчика.
Угу.
Все, можна починати. Михайлович.
Розпочинаємо земельну комісію. На земельній комісії присутні четверо членів земельної комісії.
Будь ласка, землевпорядник.
Два землевпорядники. Троє членів земельної комісії. Землевпорядника. Ну, то все одно більшість є.
Так, так. Всього питань двоє громадяни.
Більшість є. У нас всього питань
сто тридцять два.
сто тридцять два питання, сто три громадяни і двадцять дев'ять інших, так?
сто три громадяни. І двадцять дев'ять інших. Так.
Ну, Михайлівна, розказуйте.
Почнемо з розгляду питань, е, які поступили від населення. Всього поступило сто тридцять питань, сто, е, сто двадцять, сто двадцять дев'ять, е, чи сто три, сто три питання від, від населення.
сто три, по-моєму.
Е, ну, попередньо всі були переглянуті, бо комісія засідала наша, ну, ми розглядали. Е, наявність всіх документів для, для прийняття таких рішень є, але члени комісії при бажанні можуть будь-яку заяву підняти.
То всі питання під е, будинками і, і земельні ділянки для обслуговування сільського господарства.
Так, під житлові будинки, то всі земельні ділянки, які були або передані у власність, і при наявності первинних рішень. Рішення або спадкування свідоцтвом на право на спадкування земельних ділянок. Е, так, далі починаємо перегляд, е, розгляд питань. Починаємо знизу, там, де починається нумерація, то передостанній листок. Нумерація починається з одного, з одинички. Перше, Мичко, Мичко Білобран. То земельна ділянка по чистопадах. Е, наша, наш депутат Оксана може сказати, е, бо ми виїжджали тоді через те, що е, люди протестували проти того, щоб надати нуль сімдесят п'ять. Виїжджала комісія, по, по, є протокол комісії, згідно якого було встановлено, що е, погоджено надання їм земельної ділянки у розмірі нуль десять тридцять вісім. І буде розроблятися документація, і разом з тим буде проводитися зміна цільового призначення. Вони пишуть заяву дати дозвіл на розроблення детального плану території на земельну ділянку для розміщення та експлуатації дорожнього сервісу за рахунок земель господарського двору в селі Чистопади. Е, в них там є викуплена майстерня. Е, ну і на ваш цей, е, надати, не надати. Давайте, чи будемо голосувати, чи будете просто
То може виносимо на цей?
на сесію.
Сесію.
На сесію, добре. Ставимо відмітку на сесію. Ну, але як комісія вважає, надати, не надати?
Надати, бо ми Надати.
Якщо мають викуплений будинок, треба надати.
Надати. Так, добре.
Значить так, наступне. Бай Софія Петрівна, проборство під Підберізці. Е, по Підберізцях, ну, на проборство, так, затвердження технічної документації під проборством.
Це вже затвердження технічної документації, так?
Е, ну, я вважаю, що затвердити.
Затвердити, так.
Пропоную комісії, якщо підтримуєте, значить затвердити, так? Е, аукціон Ставренів ми вносили попередньо е, в, в, на комісію про те, щоб винести на аукціон, там є сто двадцять вісім гектарів земель водного фонду. Але в зв'язку з прийняттям змін до законодавства України е, щодо водних об'єктів е, загального користування з восьмого одинадцятого двадцять четвертого прийнято рішення до моменту розмежування водних об'єктів загальнодержавного та місцевого значення ніяких рішень не приймати. Я пропоную то питання вилучити. І в нас ще є останнє питання в переліку, останнє по Петришину Степану Михайлу Володимировичу. Я вважаю, тут два питання треба зняти з порядку денного.
Це ж теж чистопади пише.
Так, чистопади.
Угу.
Один ставок ми поза минулою сесією йому провели, зробили всю документацію відповідно того, як вони хотіли.
Угу.
Ну, в даному випадку так все стало.
Ну, раз, раз так держава ввела зміни, значить чекаємо.
Так.
Раз так пишуть, значить.
Е, так, поділ і об'єднання земельних ділянок село Серетець. По селю, по селу Серетець е, є земельна ділянка, яка належала приватному підприємству Шевченка. Е, а тепер правонаступник е, хоче ніби взяти землі господарського двору. У зв'язку з тим е, провівся розподіл.
А яка там площа?
Там площа шість.
Тут нас не пише площа.
Зараз, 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 зараз. Я, я щось трошки поплуталася, який то номер. Зараз, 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 зараз. Сьомий, п'ятий. Зараз вам все скажу. десять сорок сім, нуль нуль п'ятдесят три. А тут ділянку. Ну, там ділянка три і три гектара, друга ділянка під трансформатором нуль нуль сто п'ятдесят шість. Я там помилку допустила і її, напевно, що викинула. нуль нуль сто п'ятдесят шість і лишається земельна ділянка два десять. Та земельна ділянка лишається вздовж дороги. І чого лишили вздовж дороги? Через те, що вона є інвестиційно приваблива. На випадок там можна зробити якусь мийку, можна зробити якийсь кафетерій, ну щось якесь, чи який, станцію якогось обслуговування, яка не буде заважати господарському дворові, і для того робився розподіл.
То де воно саме?
То є Підберізці, як в'їжджати там, де ферма Шевченка.
Підберізці.
Угу. А там є якась корова пасуть там, так?
То є так, люди там пасуть зараз корови. Так, як ви сказали, Михайло Іванович. Так, наступне.
То на сесію його виносимо.
Е, виносимо на сесію розподіл.
Так, так, виносимо на сесію.
Ну, але я думаю, то документації то нічого такого немає, ну, але як вважаєте?
Просто скажемо.
<coughs> Там нема ні процентних ставок, нічого немає. То робиться просто документація на поділ об'єднання.
Ну то може дійсно, то для чого будемо виносили?
Я думаю, що ми просто будемо за...
Нехай роблять документацію на поділ, а потім вже на, за...
На затвердження.
на затвердження, чи як будемо вирішували процентну ставку.
Угу. Поділ і об'єднання. Так, коли будемо встановлювати процентні ставки, поділ об'єднання, а от вона є в мене під рукою, все посередцю, поділ і об'єднання. Одна земельна ділянка, три тридцять, по факту воно йде вже на затвердження, то вже затвердження. Площею три тридцять, то, що я вам казала, цільового призначення, землі С Г призначення під будівлями і дворами.
Угу.
Площею два сімдесят три нуль один, то ця ділянка, що залишається, ніби у власності комунальній, і площею нуль нуль сто тридцять дев'ять, там під газорозподільчою станцією. Я вважаю, що тут немає нічого такого, ми не передаємо нікому поки що ні, ніякого такого ще немає.
Ну, нічого. Хай роблять.
Я, я вважаю, що можливо, ну, на ваш розсуд, як скажете? Кажете, робимо так, робимо так.
Це нема потреби.
Та й
Так, гаї за рудою, земельна ділянка нуль шість дев'яносто, поділ і об'єднання земельних ділянок. По, е, е, там була земельна ділянка площею понад двадцять гектарів. Вона розподіляється на земельні, чи, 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 ні, то біля голови, то земельна ділянка по біля голова. Колись, якщо пам'ятаєте, було таке підприємство Тієра, яке брало в оренду земельні ділянки.
Було таке було.
Частина з тих земель, всі ті ділянки, які вони взяли через аукціон, але не проводили оплати, були повернені в комунальну власність Залозецької селищної ради. На сьогоднішній день проводиться інвентаризація по всіх тих земельних ділянках, бо частину з тих земель є непридатними для С Г обробітку. Для того робиться розподіл площі, які можна обробляти, будуть йти в обробіток, площі будуть йти в обробіток шляхом виставлення на аукціон, а які не можна буде обробляти, якщо там чагарники, мочариська, рови і так далі, буде залишатися в комунальній власності, так як ну, от, оця нуль шість дев'яносто, то одна з них, то є була п'ята. Е, на затвердження, на розгляд чи не треба на розгляд депутатів?
То ми говоримо по гаї за рудою, так? Чи до Білоголови?
То ми, то біля голови. А я написала Гаї за Рудою, вибачте, біля голови, кадастровий номер цей.
Гаї за рудою. Кадастрові теж Гаї за руда.
Кадастровий. Я помилилася, то є біля Головський, кадастровий номер шістдесят вісім нуль чотири. Чекайте, я, то помилка. Е, зараз, зараз, зараз я вам покажу викопіювання. Ми зараз все зорієнтуємося по викопіюванню.
Біля голови ще є окремо.
А зараз біля голови є багато, через те, що Андрій Михайлович зробив повністю по цьому
Так, біля голови є.
Інвентаризація.
інвентаризацію. Зараз дев'яносто п'ять, дев'яносто один, дев'яносто два, дев'яносто два.
То я, напевно, щось десь змилилася. Я перепрошую, але буває і таке. сімнадцять тридцять. То поки що лишаємо, то лишимо взагалі без цей.
П'ятий, п'ятий поки що лиша, залишаємо пункт, так?
П'яте лишаємо без так. Я мушу зорієнтуватися. Далі о, оренда ставу Тростянець, села Тростянець. Е, в зв'яз-, е, став села Тростянець, він вже давно перебуває в оренді в е, Дручка Михайла. Але в зв'язку з виготовленням технічного паспорту на водойму, на, на саме водне дзеркало, ми мусимо внести зміни до договору оренди, і він, крім плати за земельну ділянку, повинен платити за водне плесо. У нього виходить по розрахунку, ніби за земельну ділянку в нього лишається без змін сім тисяч, а за водне плесо в нього ще буде плюс доплата тисяча п'ятсот п'ятдесят чотири чи п'ятдесят п'ять гривень. Ну, щось, щось в тих межах. Що?
Та що?
Затверджуємо.
Та, ну, ну все, що там то тисячу більше.
Релігійна організація села Чистопади. То є під цим, під церквою і під, і під проборством. Дві земельні ділянки. Затверджуємо?
Так.
Затверджуємо. Поділи об'єднання земельної... А от тут вот той, гаї за рудою. Я там попутала, там не було гаї за рудою, а то був цей. Гаї за рудою, там земельна ділянка площею двадцять, вісімдесят, вісімдесят п'ять. Е, то йде поділ і об'єднання, то надання дозволу на поділ і об'єднання земельної ділянки. В зв'язку з тим, що теж частково використовується земельна ділянка, приорюється, відорюється, і для того, щоб відбити пасовище від земель, які можуть бути в обробітку, робиться розподіл земельної ділянки. То надання дозволу.
Та надати?
Ну да.
Далі, по нетерпенцях. Дивіться, в нас є тут є викопіювання. Ця земельна ділянка теж була в користуванні Тієри.
Угу.
Ну, надавалося їм через оренду, йшла в Тієру. Але в зв'язку з тим, що частина, ну, так як висоти, ліси і горби обробляти неможливо, то надати дозвіл на розробку технічної документації.
То по Нетерпинцях, так?
Нетерпинці, так.
одинадцять дев'яносто чотири.
одинадцять дев'яносто чотири нуль шість, то шістнадцять вісімдесят вісім кадастровий номер, десятий по списку. Поділ і об'єднання земельних ділянок теж біля голови вісім сорок сім. вісім сорок сім. Там є лісок от такого плану, то є, я вам показую викопіювання. І згідно того викопіювання, там, де позаорювали земельні ділянки, де заорені, всюди Андрій обійшов Михайлович наш, зробив це і буде робити документацію. Або будемо когось там садити, або просто-напросто піде на аукціон.
На аукціон.
Так, наступна земельна ділянка, то є так само по
Ну, теж.
А,
Ну, по Нетерпинці і біля голови шістнадцять дев'яносто один, шістнадцять дев'яносто два, то ті земельні ділянки, які були е, так само в Тієри. Так само надати дозвіл виконкому на розробку технічної документації щодо поділу і об'єднання земельних ділянок. Інвентаризація. Так. Наступне, те саме Залозецькій селищній раді на розробку технічної документації землеустрою щодо поділу е, ділянок комунальної власності на земельні, е, щодо поділу об'єднання п'ять сімдесят вісім поділити на цей, на дві земельні, е, на дві земельні ділянки, одна обробляється, друга залишається, бо там є поросле.
добре, добре, я сказав. Так пробуємо.
Надати дозвіл виконкому на розробку технічної документації щодо проведення інвентаризації, орієнтовна площа десять гектарів.
Я зараз
То є біля ставу, біля головах, там трошки далі від ставу є земельні ділянки, які доорюються.
Угу.
І для того робиться інвентаризація. Далі земельна ділянка орієнтовною Білокриниця, в селі Білокриниця один шістдесят, є лісок, оборюється повністю під самий цей і хочуть. Може хтось з атошників, може аукціон, ну не знаємо як буде, але інвентаризацію провести.
Інвентаризація зробити.
Наступна по Нетерпинцях, там є такий горб біля паїв, він розорюється, вісім п'ятдесят. Е, так само інвентаризація земельної ділянки, і якщо, то піде на аукціон. Там інвентаризація буде зміною цільового призначення. Е, далі по Нетер, Нетерпинці і біля голови дві земельні ділянки. Теж йде зміна е, е, цільового призначення. Там є е, на тих земельних ділянках, е, депутати попереднього скликання, напевно, що пам'ятають, по Нетерпинцях, коли була Мирося головою, тоді дуже багатьом людям було виділено земельні ділянки. Там була соцсфера, там були вчителі, там були ніби ті люди, які не мали. Ну, тоді був так якби описано по всіх дворах, в кого були дуже маленькі площі земельних ділянок для ведення особисто селянського господарства, їм відповідно до наявності земель надавали ще земельні ділянки. Трьом особам було надано земельні ділянки по гектару на території Нетерпинець. Але зробили інвентаризацію, бо то були землі для особисто селянського господарства. І пропонується ці земельні ділянки в тих людей забрати через те, що документація не була оформлена. Їм давалося навіть, що то, можливо, то було навіть не надавалося звідси, а то були господарські двори, двори були за межами, то були землі державної власності, ми тоді давали тільки погодження. Люди документації не зробили. Один з тих людей вже помер, двоє ще мають ті земельні ділянки, не знаю, чи вони самі орють, чи вони здають комусь в обробіток. Пропонується зробити зміну цільового призначення, якщо будуть якісь проблеми, Миколайович був тут, я з ним говорила, бо я казала, що я проти того, щоб то робити.
Але каже, якщо щось почнеться, то ну, факти, по факту вони не мають правовстановлюючих документів, вони не мають права їх обробляти, бо в кожному рішенні пишеться, що обробляти, приступати для обробітку земельної ділянки тільки при наявності реєстрації і цей.
Після
То давайте виносимо на сесію те питання.
Виносимо на сесію.
Так, ну а що, нехай депутати знають, не скажуть, буде якийсь скандал, і люди почнуть.
Давайте. Хай депутати знають. Так, добре, як скажете.
Що йти сюди?
М?
Ну, що йти сюди?
Ну,
Так, розроблення проєкту щодо зміни цільового призначення два двадцять п'ять, кадастровий номер по біля головах. Так само. Там був, є яр і частина яру, ну, до яру ще можливо обробляти для того, щоб цей на аукціон піде. Так, зараз, ми, щоб ми подивилися, що є цей.
То надати, так?
Так, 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 один шість п'ять, два вісімдесят п'ять, інвентаризація.
угу. Інвентаризація.
Сесія. І ще когось ми одного на сесію брали, я вже забула кого, зараз мені підкажете, щоб ми цей. Так, наступне, надати дозвіл виконкому на шість вісімдесят вісім шістдесят шість. Е, то так само, тут є е, цей, на інвентаризацію земельної ділянки, є до, заорювання є.
Добре.
Так, далі. Караглина Богданівна, то є парафія, релігійна організація Загір'я, то є цей, проборство і, і церква.
Воскресіння Господнє.
Так, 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 так.
То вже йде м, затвердження, так?
Проборство і церква. Затвердити, так. Інвентаризація земельної ділянки по чистопадах. То є земельна ділянка землі господарського двору, ті, що залишаються. Якщо Білобран візьме десять, то орієнтовно там написано два гектари, чи там буде два двадцять, чи там буде один і сім, то ну, для проведення інвентаризації.
Інвентаризація.
Значить, йде, так? Далі, Шеліга Степан Михайлович, продаж земельної ділянки. Земельна ділянка під рибалкою. То, що ми давали попередньої сесії, ми давали, ми, не, ми давали дозвіл на виготовлення експертно-грошової оцінки. Нормативна грошова оцінка становила шістсот шістдесят тисяч шістсот тридцять чотири п'ятнадцять і п'ятнадцять копійочок, а експертно-грошова виготовлена цей, по експертно-грошовій оцінці в нас вийшло шістсот шістдесят дев'ять тисяч двісті сімнадцять гривень шістдесят копійочок. Ваші пропозиції щодо продажу по експертно-грошовій чи по нормативно-грошовій? Різниця між експертно-грошовою і, і нормативно-грошовою вісім п'ятсот вісімдесят три сорок п'ять.
дев'ять тисяч. То давайте тут також винесемо на сесію,
На, на сесію.
На сесію.
правда?
Ага.
Добре.
Так, наступний, хто у нас йде? Е, Юрслав, продаж земельної ділянки. Е, Товариство Юрслав, то є кар'єр по Реневу. Чи на, аре- е, на аукціоні вони виграли земельну ділянку нуль дев'ять одинадцять. Згідно законодавства, земельні ділянки під кар'єрами і природніми копалинами в продаж не йдуть. То є дер- землі, так, то надра, то є державна власність.
Державна надра.
Так що е, я думаю, що ми навіть не, ми просто пишемо їм відмову, я навіть рішення сесії писати не буду. Згідні?
Відмова.
Згідні.
Угу.
Так. Агропродсервіс Вест. А що то я ще раз його дванадцять тридцять один десь два рази написала, чи що?
Ну, тут того не було.
Його ще не було того.
Ага, Агропродсервіс Вест, то оцей дванадцять, ага, правильно. дванадцять тридцять один то є господарський двір по Шевченка е, в Гаях за Рудою.
Угу.
Цей, що в нас за спиртзаводом.
Угу. Це затвердження вже.
Так, то є на цей, на затвердження, боже, де я його поділа? І там визначення процентної ставки за цей господарський двір, по-моєму, був сто сімдесят сім тисяч. Я... Ох. Нормативно-грошова оцінка і е, процентна ставка е, передаємо в оренду на дев'ять ро-, на сім років, так як всім, так?
Угу.
І, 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 а де ж я його поділа? Що то я щось не організована нині?
Ну.
Я десь все,
Воно було на початку десь.
Ви спішите.
все пораховано було, все по цейно. Скажу, поки шукаю, скажу вам таке, що е, знов нам е, управління Держгеокадастру пише про те, що ми зобов'язані виготовити нормативну грошову оцінку. В зв'язку з тим, що хочуть, дуже багато людей хочуть купляти земельні ділянки, продавати, для нас то би було економічно вигідно, щоб змінити нормативну грошову оцінку. Е, При цей, е, ну, щоб, щоб ви ще знали, що нормативна грошова оцінка е, дійсна п'ять-сім років. Виготовлення нормативної грошової оцінки громади буде в межах трьохсот тисяч.
Це ні, це, це ні.
Чекайте, чекайте, а де ж я поділа то?
Це ти.
Зле, що комп'ютери наші не роблять, і я не можу зараз вам сказати.
Та тебе не шкода.
Так, тут що, що там? Виготовлення пунктів громади двадцять шість.
Е, так, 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 двадцять п'ять. Що, що?
Далі що там двадцять шість?
Е, інвентаризація чи двадцять шосте.
Виготовлення.
Ото якраз я говорю вам за виготовлення нормативної грошової. Нам кожен раз пишуть, що ми маємо виготовити нормативну грошову. Виготовлення нормативної грошової буде тягнути в межах, так як я вам сказала,
триста тисяч.
трьохсот тисяч. Так що, ну, ми можемо то донести до депутатів, я то їм можу сказати.
Так і треба сказати на сесію це питання винести.
І так, так і треба сказати, а от як вони вирішать, то це. І ще в нас є питання е, Пилипчук Василь Андрійович, то є земельна ділянка на території села
Одне Пилипчук.
Ой, Ясень.
Мильне.
Це не
Е, ця земельна ділянка, е, на попередній сесії було надано дозвіл на виготовлення документації. Тепер ми затверджуємо документацію по цій земельній ділянці. Земельна ділянка площею чотириста дев'яносто один дев'яносто. Е, і нормативно-грошова становить сто сімдесят сім тисяч нуль дев'яносто шість і сімдесят п'ять копійочок. Ну, з-, для земель сільськогосподарського призначення для виробників ми брали середню нормативну, середню ставку орендної плати вісім відсотків. Якщо шість відсотків, то буде десять тисяч шістсот двадцять п'ять вісімдесят один, сім – дванадцять триста дев'яносто шість сімдесят сім, вісім відсотків чотирнадцять сто шістдесят сім сімдесят чотири. Якщо для виробників, ну ніби так як особа наголошувала на те, що він збирається там кури якісь вирощувати або що, то для розвитку виробництва, ну, вносьте свої
Так як всім, вісім,
Вісім відсотків.
пропозиції і кажіть скільки.
Вісім відсотків.
вісім на сім років.
Ну, комісія пропонує виносити то на сесію.
На сесію, так, так, винести на сесію, нехай депутати чують.
Сесія, так. І, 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 так, тільки я не знаю, де я.
І все.
Ну, і, на жаль, мене зараз не робить комп'ютер. Як я пропустила? Так, Мичко, що ми, Мичко? Даємо дозвіл, як звичайно, кого ми е, відносили, е, кого на сесію мали ще винести?
Сота.
Е, е, цей Пилипчук ми винесли на сесію, нормативно-грошову, Шеліга е, і е, Савку і Агропродсервіс Вест, так?
Агропросервіс Вест. Так.
А, третій проект землеустрою. От, є мій Агропродсервіс Вест, дивіться. Я його просто відкинула зразу на цей. Е, нормативно-грошова Агропродсервіс Вест земельної ділянки дванадцять тридцять один становить чотириста сорок три тисячі сто вісімдесят дев'ять і двадцять п'ять копійочок.
чотириста сорок одна, скільки?
чотириста сорок один, чотириста сорок три, сто вісімдесят дев'ять, двадцять п'ять. Е, якщо вісім відсотків, ну так як якщо тим, то буде тридцять п'ять тисяч чотириста п'ятдесят п'ять чотирнадцять.
Так, як вісім, тридцять п'ять тисяч. То так, так як всі.
То виносити на сесію, пропонувати цю суму, так?
Так, так, на сесію йде гроші, то на сесію, нехай депутати знає.
Так, все, тільки за оренду ставів я маю сказати, і ті, що ми винесли цей.
Ті, що винесли на сесію.
Добре. Все, комісію вважаємо за розглянуту. Всі питання розглянуто.